Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти зміцнений гідрокостюм. Від контрольної точки повернись на 180 градусів та орієнтуйся правіше ось цього візерунку. Так, щоб проплисти рівно над цим пагорбом. Пливи аж до кінця грибного лісу і не пропусти уламок Аврори. Запливай всередину та повертай в шахту. За нею у відчинені двері. Коли знаєш, все просто.